Тому що в Україні йде постійна дискусія про назву, саму назву Росії Росія, да, Російська Федерація. І, зокрема, був один із проєктів, щоб повернути її назву, так як це було ще до Петра Першого, Московія чи Московія.
І московити.
Та, і московити. Відповідно, таку назву, щоб було запровадити в Україні. Я впевнений, що це дуже сильно також змінить, взагалі, змінить уя... такий світогляд уявлення і поламає цю парадигму єдиної три Русі, про яку намагалася Російська Федерація весь час робити. А ми від себе таке рішення Київською міською радою також приймали. Я один із ініціаторів якраз до Верховної Ради з зверненням, щоб нарешті Верховна Рада дослухалась і зробила перейменування. Тому що а, і найменування має значення. Його недаремно змінив ще Петро Перший, і він навмисно намагався цю тяглість а, притягнути Росію до Київської Русі і зробити. Він постійно ж досі підкреслює, що Київ а, мать городов русских, хоча дивне твердження Київ, мать городов русских, ну але це вже а, в Росії часто такі дивини відбуваються. Я впевнений, що для України це хороший приклад, що ось уже і Польща, і Литва. Польща вже прийняла, а Литва тільки пропонує ще.